Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Жіночий фліс. Шону, тедік. Розмір М. Чоловічий плотний. Розмір L. Ще один чоловічий з замочком, розмір М. Жіночий плотний з капюшоном. Розмір М. Чоловічий тонший на замочку, розмір М. Чоловічий, розмір XL. Такий чоловічий, розмір 176. Такого плану чоловічий з замочком, розмір L. Жіноча худі плед з капюшончиком, розмір великого розміру. Чоловічий фліс, розмір XL. Жіноча розова фліска, розмір 2XL. Жіноча з замочком, розмір М. Жіноча яскрава розова, розмір 44. Така легесенька жіноча під шию, розмір S. Ще одна жіноча на замочку, розмір М. Теплесенька капюшоном жіноча, розмір XL. Така фліска може бути як жіноча, так і чоловіча, розмір L. Жіночий велюровий фліс, розмір М. Чоловіча безрукавка великого розміру. Білий фліс, розмір XL. Може бути так як чоловічий, так і жіночий. Плотний чоловічий фліс з капюшоном. Теплесенький, розмір L. Жіноча фліска, розмір S. І остання жіноча фліска, розмір М. Нагадую, це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350.